Алиса Юрьевна, расскажи, что случилось.
Нас раніше було офіційно запрошено на судове засідання на, на сьогодні, на дванадцяту годину, для того, щоб розглянути наші апеляційні скарги відносно зміни запобіжного заходу Смалію Віктору Миколайовичу. Ми всі з'явились, з'явились багато підтримки, і якийсь невідомий хлопчик, начебто секретар судового засідання, нам повідомив, що суддею одноособово прийнято рішення про відмову у відкритті провадження щодо наших апеляційних скарг. Однак ми досі не розуміємо, з яких підстав, чому. Тобто офіційно цього документу ми ще на руки не отримали, суд відмовився нам його видавати. Повідомили, що звертайтесь до канцелярії, канцелярія у встановленому законом порядку вам надасть цей документ, там, зазвичай це протягом п'яти днів. Тобто я так розумію, що навіть сьогодні ми і не дізнаємось, з яких саме підстав було відмовлено у розгляді наших апеляційних скарг. Ну і, звісно, Смалія Віктора не доставили. Я так розумію, що таке рішення було прийнято в останні години, тому що зазвичай, якщо суди відмовляють у відкритті провадження, просто стороні, яка, ну, заявнику надсилається просто поштою документ, або він може особисто його прийти з'явитись, про те, що вам відмовлено у відкритті провадження, і судове засідання для цього не призначається. Тобто я так розумію, що спочатку у суду все ж таки був намір розглянути апеляційну скаргу, були офіційно запрошені адвокати, і чомусь саме сьогодні нам стало відомо, що відмовлено у відкритті провадження. Ну,
Але якщо його не доставили, то, мабуть, е, якщо рішення і приймали.
ну, можливо, суду це було відомо там вчора, тому що, наприклад, вчора я зі Смалієм спілкувалась, і він сказав, що поки що в нього інформації про те, що його будуть доставляти до суду, немає. А зазвичай такі заявки робляться там, ну, мінімум за день. Тобто, я так розумію, що суду вже вчора було відомо про те, що у розгляді апеляційної скарги буде відмовлено, однак не зрозуміло, чому тоді не були, знову ж таки, всі, всі повідомлені. Ну, тобто, ну, це, як завжди, якась нісенітниця. Власне, все.